Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, дітки, це гарбуз. Гарбуз є одним із найголовніших символів осені. А однією з осінніх традицій став День гарбуза, який святкують наприкінці жовтня. Метою цього дня є поширення інформації про його цілющі якості. Бо гарбуз – це джерело вітамінів та мінералів, корисних для нашого організму. Батьківщиною гарбуза є Мексика. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні та навіть грушоподібні. З гарбуза готують дуже багато страв: гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку, млинці. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні. А з насіння гарбуза виготовляють смачну та корисну олію. Сьогодні, малята, я пропоную вам зліпити гарбуза з пластиліну. Уважно розгляньте, що нам потрібно для роботи. Беремо пластилін помаранчевого кольору, відрізаємо шматочок та зігріваємо його у долоньках. Далі скочуємо кульку. Вказівним пальчиком притискаємо посередині, щоб утворилася невеличка ямка. Далі за допомогою мотузки надамо форму нашому гарбузу. Тепер відрізаємо невеличкий шматочок зеленого пластиліну, теж зігріваємо та розкочуємо його у ковбаску. Приєднуємо хвостик та листочки. І ось такий гарбуз вийшов у мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!